Усім привіт! З вами Таня, і сьогодні буду розповідати про те, як я викликала дев'ять один один для своєї доньки, як я бувала в Emergency room і як швидко, за скільки годин мене там полікували. Чим відрізняється Urgent Care від Emergency Room, що краще обрати, коли у вас щось болить, як знайти сімейного лікаря в Америці, якого краще обрати, американця чи українця. Також розповім про те, як я ходила аж до трьох гінекологів, щоб мене нарешті оглянули, чому гінеколог вас не подивиться, якщо ви самі цього не попросите, і чому може не подивитися, навіть якщо ви самі попросите. Залишайтеся, ставте вподобайки і підписуйтеся на мій канал.
Взяла вихідний, щоб що? Щоб походити по поліклінікам.
Отже, почнемо із сімейного лікаря, якого я знайшла одразу, як тільки сюди приїхала. Верніше, знайшла його не я, а мій дядько, який допомагав мені тут облаштовуватися. І я залишилася з цим лікарем, і досі я являюся його пацієнтом. Щодо моєї доньки, ми спочатку обрали для неї американського лікаря. Це не був якийсь конкретний лікар, це був американський медичний офіс, в якому лікарі періодично змінювалися, тому що тут така система. Якщо ти приписаний до одного американського офісу, то там тебе можуть переглядати різні лік... ем, вести якби тебе різні лікарі. Отже, в тому офісі у нас з ними не склалося, тому що скільки я у них не просила е, зробити якісь тести, чи зробити якісь обслідування, чи провести е, якийсь огляд, е, це завжди виглядало так, що я в них випрошую, е, щоб вони це зробили, тому що насправді е, візит в американського лікаря а зазвичай проходить десять хвилин, не ти до нього заходиш в кабінет, а він до тебе заходить, через десять хвилин, що би там не було, він виходить з того кабінету, <laughs> незважаючи на те, чи задоволений ти обсягом тої інформації, яку він тобі надав, чи ні. В нього візит закінчився. Але про це далі також більш детально. Отже, мені не сподобалося бути в цих американських лікарів, тому я свою дитину також перевела до сімейного лікаря-українця. Дуже важливий момент, то, що він має наш менталітет, наш якби склад ума, і він розуміє, чому ми просимо ті чи інші дослідження, лабораторні аналізи. Тому що для нас це нормально. В Україні ти можеш піти в будь-який день, в будь-яку лабораторію, чи приватну клініку, чи навіть не приватну клініку, здати будь-які аналізи, там кров, ем, X-ray в мене крутиться в голові, господі, як це називається? Ем, Боже, я забула, як перекладається X-ray.
Е, рентген, господі. <laughs> Рентген або ем ер ай, тобто будь-що, що тобі треба зробити, ти просто йдеш, головне платити гроші і робиш це, і вже там у цей день, чи в наступний, чи за кілька днів, дивлячись від складності твоїх аналізів, ти вже можеш мати результати. Тут це так не працює, особливо з американськими лікарями. А якщо ти хочеш обслідуватися і щось дізнатися, якийсь результат аналізу, ти маєш довести лікарю, що тобі справді необхідно зробити цей аналіз. Тобто в американському офісі для того, щоб тобі зробили ті чи інші аналізи, тобі потрібно е, обґрунтувати, чому саме вони тобі потрібні. Потрібно, щоб в тебе були якісь симптоми, якоїсь е, болячки або якась, е, якась підстава, на якій підставі вони будуть робити тобі ці аналізи. Якщо ти просто хочеш піти, наприклад, зробити собі гормони, наприклад, жінкам дуже часто цікаво, який в них там гормональний фон, так як в нас в Україні це навіть дуже популярна тема, перевіряти там ферритини всякі і так далі. Тут просто так тобі цього не зроблять. Щоб тобі це зробили, вони мають обґрунтувати для твоєї страхівки, чому страхівка має покривати ці витрати. Ну, звісно, ти також можеш знайти офіс, в якому ти заплатиш сам, і тобі, можливо, зроблять там ці аналізи, але скажу одразу, що знайти такий офіс, який приймає кеш і робить прям ті аналізи, які тобі потрібно, ну, не так вже й просто, тому що більшість лікарів, вони знаходяться у співпраці зі страхівками, і вони не приймають кеш взагалі. Отже, чим мені подобається наш сімейний лікар, він українець, і він, йому не потрібно постійно доводити, що мені треба зробити той чи інший аналіз. Якщо я йому е, прошу його зробити якийсь аналіз, тобто дати мені направлення на аналіз крові, мочі чи ще щось, там УЗІ е, і так далі, то він просто робить це, тому що він розуміє, е, що якщо <laughs> ми цього не зробимо, то я просто не заспокоюся, я буду до нього приходити знову і знову. Він розуміє цю якби нашу ментальну складову, що нашим людям потрібно все знати. От в американців у них такого немає. Ну, типу, вони, наприклад, якщо і роблять аналізи якісь, і їм лікар не передзвонив, не прислав результати цих аналізів на пошту, нічого, просто сказав, та там все нормально. І їх це задовільнить. Ну, більшість з них, не всіх, звісно, але більшість з них будуть, ну окей, там все нормально і все, мені нічого не треба знати. Українці ж у нас самі <laughs> розумні, вони всі вміють читати свої аналізи, і вони вимагають, щоб були ці аналізи їм прислані, щоб вони прямо дивилися яка там саме цифра в тих аналізах. Вони самі з цим всім добре вміють розбиратися, і я також не виключення, я хочу знати, які там у мене були аналізи, я хочу мати їх собі для історії у себе десь, а не десь там, і щоб мені хтось сказав, що все нормально. Мене таке також не задовільняє. Друга історія моєї медичної історії в Америці – це гінекологи у США. Це окрема історія, яка мені далася не так легко. Як тільки я приїхала в Америку, так, я не пам'ятаю, можливо, через півроку, я почала шукати собі там різних лікарів, типу стоматолога, гінеколога, просто для того, щоб вони були в тебе, щоб ти був до них приписаний і мав змогу піти при потребі. Мені допомагала моя тітка, вона мені знайшла першого гінеколога, до якого я ходила. Гінеколог був далековато від мене. Це була молода е, дівчина, взагалі-то вона була абсолютно нормальна, а, так, у спілкуванні. А, проте, що мене трохи здивувало, м'яко кажучи, те, що вона мене не оглянула на кріслі, хоча це був річний е, візит, е, якби загальний такий, який передбачає, на мій погляд, огляд на кріслі, тому що це е, ну, якби нормально для нас в Україні. Е, тут вона мене просто послухала десять хвилин, які, чи є в мене якісь скарги, чи немає, і все. І вона вийшла з кабінету. А я така, я була наскільки опантеличена, ошелешена цим, що вона нічого не зробила, ніяких ні мазків, ніяких ні аналізів, а, ні направлень, е, ні огляду, власне. Тобто вона просто десять хвилин посиділа, щось там попечатала в свій е, комп'ютер, і все, і вона вийшла. І цього е, візиту я чекала три місяці, тому що до гінекологів тут потрібно записуватися за три місяці, три-чотири місяці, дивлячись, який гінеколог яку чергу має. І я така трошки <laughs> була у шоці. І, звісно, що я почала шукати іншого гінеколога, тому що, е, ну, я не знаю, який сенс приходити до гінеколога, який тебе навіть не дивиться. Це було для мене досить дивно. Я знайшла іншого гінеколога, записалася до нього, до неї, це була жінка. Чекала цього візиту, знову ж таки, два з половиною чи три місяці. І коли я прийшла, все відбулося приблизно так само, як і з першим гінекологом. Вона просто посиділа біля мене, по... ну, ця, правда, не друкувала нічого там у свій комп'ютер, вона просто посміхалася мені і е, Питала, якби, які в мене проблеми, що мене сюди привело, так би мовити. І, на мій подив, вона знову ж таки просиділа в цьому кабінеті зі мною буквально там п'ять-десять хвилин, і я бачу, що вона вже збирається йти. А я така, а як же огляд на кріслі, а як же оці усі мазки? А, як ви знаєте, жінкам після сорока років, а може і не знаєте, <laughs> е, потрібно по українським міркам, наскільки я знаю, кожні два-три роки робити мазок на рак шийки матки. Це стандартний аналіз, який обов'язково кожна жінка повинна проходити. Просто а, для того, щоб переконатися, що в неї все добре. Це якби наскільки стандартна штука, що я навіть не подумала про це там питати конкретно. Я просто очікувала, що вони все це на автоматі зроблять, як у нас робляться в Україні. Але ні, коли я вже напряму у неї запитала, а як же ж щодо оцього зразка, <laughs> вона мені відповіла, що в Америці такий зразок робиться раз на п'ять років. Але при тому вона навіть мене не спитала, коли мій послід... коли мій останній раз був. Тому вона не може знати, чи він був у мене п'ять років тому, чи не був він у мене п'ять років тому, але, в принципі, їй просто по барабану. І коли я вже почала просити, що отже, я вже у вас в кабінеті зараз, давайте ми зараз його зробимо, це буквально якихось п'ять-десять хвилин у неї би зайняло зробити цей мазок і оглянути мене на кріслі, це не так вже й довго, в принципі, якщо так розібратися. Але вона мені відповіла, що в мене не було такого запиту, коли я робила цей appointment, цю зустріч, і тому ми повинні зробити наступний appointment для того, щоб зробити оцей мазок. І м- якщо у мене є якісь додаткові питання, то це ще має бути ще наступний, тому що одне питання, одна зустріч. Е, <laughs> я була знову в шоці, тому що від першого разу, коли зробила перший appointment з першим гінекологом, пройшло три місяці, потім, поки я знайшла цю і з нею зустрілася, пройшло ще три місяці, це вже півроку. Тобто мені ще потрібно прочекати три місяці, щоб зробити елементарні аналізи. І я така думаю, ну окей, але ти вже тут, я вже тут, це всього п'ять хвилин, п'ять-десять хвилин. Але ні, вона таки вийшла і пішла. І я знову нічого не зробила. Я просто прийшла з нею поговорити ні про що. А в результаті, провівши е, аналітику, <laughs> провівши роботу над помилками своїх перших двох візитів з гінекологами, я вже до третього записуючись, уже досить конкретно описувала, що мені конкретно потрібно. І уже третій гінеколог е, зробив мені це такий, цей аналіз нарешті.
Але це було дивно, і мені довелося чекати майже рік, поки я отримаю нарешті цей аналіз. До речі, я потім загуглила, як часто в Америці вимагається робити цей мазок, і Google каже, що це раз на три роки, а не раз на п'ять років, як сказала мені ця лікарка. Далі хочу розповісти про те, як я шукала собі дантиста, стоматолога, і як важливо знайти стоматолога, якого буде покривати твоя страхівка. У нас є страхівка і в мене, і в моєї доньки, як у людей, що не заробляють достатньо грошей, це страхівка від штату. Вона передбачає досить велике, широке покриття, але з стоматологами, з дантистами не так все просто. Тобто є стоматологи, які покриваються цією страхівкою, проте їх не так багато, і особливо, якщо тобі потрібно робити ці рут-канали, то це вже складніше знайти такого спеціаліста, тому що, як виявилося, стоматологи тут поділяються на таких, які просто тобі пломбують зуби, і інші стоматологи, які називаються ендодонтисти, які роблять саме вже твої корені, кореневі твої проблеми, там видаляють ці нерви і роблять прочистку цю всю, якщо тобі потрібно. І, коротше, якщо вже такі більш глибокі і складні ситуації, то то вже треба до ендодонтиста, а до звичайний стоматолог такого не робить. Ем, я пройшла сім кругів пекла, щоб зробити собі цю процедуру, щоб знайти такого стоматолога. Загалом хочу сказати, що це зайняло все більше ніж півроку на те, щоб полічити мені дуже зуб, який болів уже дуже сильно. І це якби така вже emergency situation, що вже треба ось сьогодні і зараз його лікувати. Але мені доводилося шукати коди зі страховки в інтернеті, щоб посилати їм, щоб вони відправляли ті коди в страхівку, біли, відправляли з нормальними кодами. Коротше, в цьому цьому мені доводилося самі розбиратися, щоб вони таки покрили мені ці візити. Тому що якщо, наприклад, би я пішла за свій рахунок робити це все, то там а, такі суми ви можете собі уявити, а, які би я в житті би не змогла оплатити. Але при тому в тебе болить голова, в тебе розвалюється просто півголови від того, що в тебе, ну, у кого болів, а, боліли ці канали, корені, той знає, про що я кажу. Це жахливий біль, насправді, який потреб-, потребує а, дуже швидкої допомоги. І якщо в тебе просто немає чим за це заплатити, то це досить таки а, плачевна ситуація насправді.
Так, користуючись нагодою цього відео, хочу показати вам також місцеві аптеки. сі ві ес – одна з найпопулярніших мереж аптек у США.
Оце ось drive-thru, тобто там, де ви можете, не вилазячи з машини, забрати свої а, таблетки, якщо ви не хочете вставати або не можете вставати. І ще одна, як на мене, причина, чому американці такі товсті, тому що вони кругом можуть не виходити з машини. Вони просто на авто, вони навіть можуть не виходити з дому, в принципі. Є така аптека, яка доставляє ам, таблетки додому. Так, в чому відмінність тутешніх аптек? В тому, що тут можна купити все, що хочеш. Це типу як маленький супермаркет, в якому є таблетки. Окрім всього іншого. Ось тут, бачите, косметика, яка хочеш. Миючі засоби там чи по догляду, шампуні, мило і все таке інше. От там, от там, де червоне, то відділ, в якому видаються таблетки, а якщо в тебе є якісь, ну, по prescription у, господі, як це, по рецепту. О. А тут все просто як в супермаркеті, а на цій стороні вже, бачите, вон First Aid, перша допомога. А, то ви тут берете вже таблетки. Тут дуже популярний тайленольчик. Всі його мають їсти від усіх болячок. Якщо не тайленольчик, то адвіт. Якщо не адвіт, то ібупрофен. І все. І далі вітамінки. Бачите, знову тайленольчик. Для дітей, в таблетках, в сиропі. В чому хочеш. Тут ось видаються таблетки за рецептом. А тут знову супермаркет. Ось бачите, кава. До речі, таку каву я купила у Майерсі за сім доларів, по-моєму, а тут вона шістнадцять. От, бачите, вам різничка. Іноді просто в сі ві ес швидше і вона ближче, наприклад, ти просто не хочеш їхати. Заходиш в найближче сі ві ес і купуєш у дві, у дві ціни. Буквально таке у дві ціни. Також тут є а, greeting cards. Откритки. Боже, як це? Як буде откритка українською мовою?
Коротше, таке всяке. До речі, в сі ві ес ще є така штука, як фото на документи. О, так, он вона отам ось. Якщо вам треба зробити фото на паспорт, або на водійські права, або ще на щось, ви приходите сюди, вас фоткає якийсь індус на дуже стару мильницю у розмір а, з голови до п'ят, а потім обрізає вашу голову і вставляє у той формат, який потрібен. І це дуже таки смішно. І, ну, якість ви самі розумієте, яка виходить, якщо сфоткати на мильницю і обрізати голову. Так це тут і робиться.
Також розкажу вам про історію, яка трапилася з нами цим літом. Ми поїхали до парку, і моїй доньці стало досить погано. Ми не знали, що робити, ми були розгублені, тому що вона почувалася дуже погано і їй потрібна була медична допомога. Тож я, довго не думаючи, подзвонила у дев'ять один один. Не знаю, насправді, на що я розраховувала, але розраховувала, напевно, що на якусь медичну допомогу. Логічно, так? Отже, що насправді сталося? Насправді, там вони влаштували таку дискотеку, що ми вже були не раді, я вже була не рада, що я подзвонила у те дев'ять один один. По суті, дев'ять один один – це таке таксі із лампочками, <laughs> яке везе тебе до лікарні. Якщо ти не хочеш їхати до лікарні, а просто хочеш отримати медичну допомогу, тоді ти краще не викликайте дев'ять один один, якщо вам не треба їхати до лікарні, а просто потрібна медична допомога, тому що вони вам е, насправді нічим не допоможуть. Е, вони не, не мають взагалі ніяких ліків з собою у цій машині. В них є тільки е, ліки, які можна вводити внутривенно, тобто кап, крапельниця, і ем, вони використовують її у таких е, випадках, коли ти там вже, ну, наприклад, аварія, да, і ти там вже розбитий в хлам, і тоді вони для підтримки твоєї життєдіяльності використовуються, щоб довести тебе до лікарні. Тобто ніякої е, конкретної медичної допомоги такої звичайної, побутової, вони не надають. Натомість до нас приїхало дві пожарних машини, чотири поліцейських машини, дві скорих машини. І у кожній з цих, в кожному з цих автомобілів було приблизно там, не знаю, по п'ять е, людей персоналу. І там була така дискотека, всі оці мигалки, всі оці люди, всі в формах у різних. І це насправді настільки шокує, що ти вже з переляку забуваєш, чого ти взагалі туди дзвонив. І думаєш, що краще б ти цього взагалі не робив. Отож, якщо ви можете самостійно доїхати до якоїсь лікарні, то краще це зробіть самі, тому що дев'ять один один вам нічим не допоможе.
Далі хочу розповісти також мою історію, коли я попала в Emergency room. У мене був е, дуже складний випадок циститу, коли в мене прям така була біль, е, коли очі вилазять на лоба, і мені потрібна була, як мені здавалося на той момент, дуже термінова медична допомога. Я попросила свою тітку відвести мене у Emergency room, тому що це була п'ята ранку, і е, ніякі медичні офіси в той момент ще не працювали. Я наївна думала, що в emergency воно буде швидше. Але е, мені потрібно було почекати просто до восьмої-дев'ятої і поїхати в Urgent Care. І це було б набагато швидше, тому що в emergency я просиділа у цих чергах, спочатку в коридорі ти сидиш, потім в тій кімнаті, де вони тебе відводять. Ти сидиш, сидиш і просто чекаєш, чекаєш, що хтось до тебе прийде з твоєю, з усім твоїм болем. Вони не дають тобі навіть ніяке обезболювальне, вони можуть його надати тільки після того, як вже з лабораторії прийдуть результати твоїх аналізів. Отож, в emergency, на мій погляд, мають їхати люди тільки після якихось автомобільних аварій або якихось надзвичайних випадків, коли ти там собі, не знаю, пробив руку гвіздком, або там зламав ногу, або там попав в аварію, або е, щось там, ну от самі такі справжні emergency situation. Якщо ви просто відчуваєте якийсь біль, і у вас там не відбита нога, рука, то краще їхати в Urgent Care. Це такі е, міні-медичні офіси, вони також розташовані по всім райончикам. Тобто, де б ви не жили, скоріш за все, у вас буде поруч кілька Urgent Care, і там ви можете просто приїхати сьогодні на сьогодні, не очікуючи appointment у місяцями, і отримати якусь медичну допомогу. Вони, е, скоріш за все, обслуговують там вас, обслужать вас там набагато швидше, ніж в emergency, тому що я, наприклад, в emergency чекала чотири години на те, щоб мені просто дали обезболювальну таблетку. На жаль, тут в аптеці не можна купити будь-яку таблетку, яку би ти хотів, як в Україні це робиться. Тому ти хочеш не хочеш, якщо в тебе щось болить, якщо тобі треба антибіотик або якісь сильні препарати, то тобі потрібно їхати до лікаря, щоб він виписував тобі рецепт. І в такому випадку до лікаря, до свого якби сімейного лікаря, можливо, тобі доведеться чекати там тиждень чи два, чи навіть більше, це залежить від того, який в тебе лікар, як багато в нього пацієнтів. Але якщо тобі от треба сьогодні на сьогодні, то е, найкращий варіант, наскільки я так уже зараз розумію, це urgent care. Не їдьте в emergency.
Якщо вам нічого не відбило, <laughs> тому що ви там швидкої допомоги ви там не отримаєте. Ви будете сидіти там у черзі три, чотири, п'ять, а то й більше годин. Також хочу сказати за психологів в Америці. Це не зовсім ті психологи, які є в Україні, ну, на мій особистий погляд. А вони більше слухають, вони не дають тобі жодних порад, вони взагалі, в принципі, майже нічого не кажуть, вони будуть тебе просто, це просто як людина, яка тебе слухає, яка слухає, ти, от тобі треба виговоритися, і вона просто посидить тебе і послухає. Оце називається counselor або behavior specialist. Тобто це не, не іменно психолог, тому що на психолога треба ще додатково навчатися, а це тут коштує немалих грошей, тому е, така система, що вони просто приймають людей для того, аби їх просто вислухати. Не впевнена, чи це насправді допомагає людям, у яких насправді є mental health disorder. Ну, типу, якщо в тебе біполярка, <laughs> від того, що тебе хтось просто вислухає, ти не вилікуєшся. Ну, це на мій погляд, не знаю. А, також хочу сказати зі свого власного досвіду, так як я працюю в медичному офісі і бачу, що дуже багато американців мають а, проблеми з психічним здоров'ям, а, прям дуже багато, ну, прям от дуже багато. Чу, ну, напевно, що кожен третій пацієнт, який дзвонить до нас, до мене на телефон, має якісь розлади з психікою. Кожен третій чи кожен другий, не знаю, я не підраховувала, але мені так здається, що їх дуже багато, має ожиріння і сидить на цьому оземпіку. Тобто медицина в Америці, вона вже більше переходить як на такий бізнес. Тобто в нас решітка schedule цього розкладу з лікарями. Кожен лікар має десять хвилин на те, щоб прийняти пацієнта. десять хвилин. От що ви можете полікувати за десять хвилин. Ну, якщо ти новий пацієнт, якщо ти тільки звертаєшся перший раз, то це двадцять хвилин. Отже, за двадцять хвилин ти маєш проговорити все, що тебе там а, хвилює. І за ці ж самі двадцять хвилин лікар має тобі прописати все, що він хоче прописати, і дати всі рекомендації, які він хоче дати. Це у кращому випадку, а так то десять. Я не знаю, що можна полікувати за десять хвилин, якщо чесно. Ну, <laughs> і потім лікар виходить, тому що тут побудована так система, що тебе заводять у кабінет, в якому немає нікого, це оглядовий кабінет, в який не ти заходиш до лікаря, як у нас, і починаєш йому там розказувати, йому вже діватися нікуди, він тебе слухає до кінця. А тут лікар заходить до тебе, і як тільки у нього протікало, що десять хвилин закінчилися, він виходить, бо він знає, що в нього зараз уже буде наступний пацієнт.
Це, звісно, така схема, яка не дуже підходить людям з нашим, з нашою ментальною складовою. Підсумовуючи, хочу сказати, що якщо у вас є страхівка, то, в принципі, можна якось виживати і в Америці в цьому плані. Ви можете сходити майже до будь-якого лікаря, якщо це стосується вашого здоров'я, а не вашого там косметологічного чи зовнішнього вигляду, то страхівка вам це покриє. Але є свої але. Треба вивчати, як працює медична схема в Америці, треба пристосовуватися до цього і розуміти, що так, як в Україні, не буде. Ставте вподобайки, підписуйтеся і до наступної зустрічі!